Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ 7. Частина 2. Вдача, як відомо, мінлива. Маневр, що зробила армія Каспіана, допоміг вигадати час і зайняти оборону, але ніяк не відвів загрозу нападу. Не минуло й 2 днів, як розвідка Міраза виявила притулок повстанців, і незабаром Каспіан із тривогою спостерігав, як військо Міраза наблизилось до узлісся. Ворог розбив табір навпроти кургану, охопивши його величезним півкільцем. Залишилося радіти з того, що, як і передбачав доктор Корнеліус, серед заморців не знайшлося охочих сунутися в ліс. Інакше армія Каспіана опинилася б в оточенні. Але сили були надто нерівні, і наступні дні це довели. Уже як заморці не боялися лісів, а Міраза вони боялися ще більше. І день за днем заморська армія тіснила повстанців усе далі й далі, відвоюючи нові й нові рубежі. Окремі загони пробивалися аж до кургану, і відкидати їх назад вдавалося ціною дедалі більших і більших зусиль. Що могли недосвідчені нарнійці протиставити регулярній армії? Лише блискавичні нічні вилазки, що хоч і не завдавали ворогові значної шкоди, утім сіяли в його лавах паніку. Та після того, як Міраз подвоїв нічні варти, ні до чого, крім легкої розгубленості, ті вилазки привести вже не могли. І з кожним днем становище повстанців неухильно погіршувалося. Армія Каспіана зазнавала поразки. Каспіан не міг не помічати, як його військо точить глибока зневіра, і розумів, що піднести бойовий дух можна лише вигравши велику битву, думка про яку не полишала його з перших днів облоги.
Весь день напередодні падав затяжний дощ, що припинився аж за північ і приніс вогкий холодний світанок. Каспіан із невеликим загоном гномів мав розпочати бій на правому фланзі королівського війська. А коли заморці підуть у наступ, потихеньку заманити їх у ліс. І вже там, із засідки в тил заморців, мав ударити добірний загін найсильніших звірів і кентаврів на чолі з Буреломом. Під час операції передбачалося відтяти праве крило від основних сил, оточити і розбити. А успіх залежав головним чином від дій засадного загону. На жаль, ніхто не попередив Каспіана, що якщо велетням щось і доручати, то тільки не командування військами. Може здатися навіть дивним, але жоден велетень, дарма що в них голова велика, користуватися нею до діла не вмів. Недарма серед велетнів не було ані видатних вчених, ані винахідників, ані, звісно, полководців. Цей сумний факт був колись відомий усім нарнійцям, але з плином часу він якось забувся і тепер відіграв фатальну роль. Бурелом, гордий покладеним на нього завданням, кинувся на ворога, мов лев, але зовсім не тоді, коли це було потрібно, та й не звідти, і вже певна річ не там. Так, блискуче задумана військова операція завершилася тим, що обидва загони зазнали відчутних втрат, майже не завдавши шкоди ворогові. Коли впали сутінки, жалюгідні недобитки загонів скупчилися у лісовій гущавині, не розпалюючи багаття. Сірим небом знов поповзли чорні хмари. Пронизливий вітер зривав із дерев холодні дощові краплі, і настрій у всіх був навіть гірший за негоду.
Усі були пригнічені. Хтось мовчки вкладався спати, хтось сумно брався до вбогої вечері, хтось перев'язував, а хтось зализував рани. Жоден не вийшов із бою цілим і неушкодженим. А серйозні поранення були у кількох ведмедів і одного кентавра, тобто у тих, хто перебував під проводом бурелома. Не дивно, що бурелом почувався гірше за всіх. Ніхто не сказав йому жодного слова докору. Та він затято переймався своєю провиною і ніяк не знаходив собі місця. Нарешті він тихенько сів під великим деревом і гірко заплакав. Величезна сльозина скотилась з його носа і з гучним сплеском впала на мишачий табір. Бідні миші щойно зігрівалися і засинали, коли їх облило, мов із цебра. Вони посхоплювались з несамовитим писком, витрушуючи із вух воду, і заходилися викручувати маленькі сірі ковдрочки, на всі лади лаючи нещасного бурелома. Хтось із холодною чемністю поцікавився, чи не спало на думку високоповажному велетню, що вони, миші, вже досить промокли і змерзли за сьогоднішній день, щоб влаштовувати їм водні процедури ще й на ніч. Хтось задирикувато пропищав, що миші ще повоюють, і рано проливати над ними сльози. А хтось додав, що це взагалі нечувана нетактовність – проливати сльози над живими мишами. Своїми криками, а кричали вони щосили, аби догукатися до велетня, миші розбуркали усіх, кому вдалося заснути. І всі навперебій напустилися на них. Їх, мовляв, брали в розвідку, а не в концертну бригаду. Тож нехай вони й поводяться, як личить розвідникам. Миші вгамувалися, а нещасний бурелом навшпиньки пішов шукати собі інше місце, але наступив на чийсь хвіст, як потім з'ясувалося, лисячий. Хтось ображено тявкнув і хапнув його за ногу. Усі були дуже злі і засмучені.
Тим часом у глибокій печері, де зберігався священий камінь, у серці кургану відбувалася військова нарада, на якій були присутні Каспіан, доктор Корнеліус, Трюфеліно, Нікабрик та Тиквік. Склепіння печери підтримували старовинні товсті колони, а сам камінь або кам'яний стіл, так його називали через правильність форми, лежав посередині. Так само, як і стіни галереї, камінь був покарбований таємничими письменами. Але за довгі століття, поки він лежав просто неба, сонце, вітер і дощ майже стерли висічені на ньому знаки, а посередині пролягла глибока тріщина. Щоб не поплюжити священну скрижаль, рада розташувалася у кутку печери, на колодах за нашвидку збитим дерев'яним столом. На столі коптів глиняний каганець, вихоплюючи з темряви бліді обличчя присутніх і відкидаючи на стіни довгі химерні тіні. Наше становище скрутне, тож, мабуть, настав час вашій величності випробувати останню можливість, промовив борсук. Я кажу про чарівний ріг королеви Сюзан. Про сам ріг Каспіан розповів товаришам під великим секретом ще декілька днів тому. Отож, погодився Каспіан, погані наші справи, дуже погані. Але хто може поручитися, що завтра не стане гірше? А всі ви знаєте, що ріг може втратити свою чарівну силу, коли засурмить в нього не в час найскрутнішої скрути. Так ми дочекаємося, що нас самих скрутять у ріг, і вже ніякий ріг не допоможе, зауважив Нікабрик. Згода, підтримав Нікабрика доктор Корнеліус. Що гадаєш, Тиквіку? Запитав Каспіан в останнього з членів військової наради.
Тиквік знизав плечима. А Тиквік гадає, що ваша величність прекрасно знає, що думає Тиквік про усі ті дива, про цей ваш ріг і про королеву Сюзан разом із королем Пітером, про цей обшарпаний камінець, він кинув у бік кам'яного столу, і про самого Аслана. А думає він, що все то нісенітниця. Тож Тиквіку геть однаково, просурмить ваша величність у ріг чи ні. І якщо просурмить, то коли? Прошу лише про одне. Армії про це ані слова, бо нема нічого гіршого за те, аніж дати живим істотам надію, а потім її, ту надію, відібрати. Отож вирішено, підсумував Каспіан. В ім'я Аслана ми просурмимо в чарівний ріг королеви Сюзан. Стривайте, ваша величносте, зупинив його доктор Корнеліус. Справа у тому, що ми не знаємо, як саме прийде до нас допомога. Може, ріг викличе великого короля Пітера і його могутніх співправителів, а може, і самого Аслана. Проте в жодному разі не можна розраховувати на те, що допомога буде тут, щойно ви просурмите в ріг. Просто сюди. Нарешті хтось каже щось розумне, вигукнув Тиквік. Більш того, не звертаючи на нього уваги, вів далі доктор. Більш того, я вважаю, що допомога прибуде в одне з трьох найзаповітніших місць Нарнії. Чи то сюди, чи то у верхів'я річки на схід від Бобрової греблі, де лежить ліхтарна пустка. За переказами, саме там великий король та інші вперше ступили на землю Нарнії. І нарешті є ще палац Кейр-Паравель, звідки вони правили цим краєм, а стоїть він біля самого моря, в гирлі великої річки. Якщо ж ріг викличе Аслана, то знову ж таки найімовірніше, що він з'явиться біля стін Кейр-Паравеля, бо за переказами Аслан приходить із-за моря, а замок саме біля моря і стоїть.
Я веду до того, що варто надіслати назустріч кілька посланців. Одного на ліхтарну пустку, а іншого на пошуки легендарного Кейр Паравеля, щоб зустріти нашу надію і підмогу. Так, так, зрозуміло, озвався Тиквік. І з приводу надії я вже сказав усе, що думаю. А з приводу підмоги скажу одне. Яка ж це підмога, коли в найгарячішу пору нам доведеться розлучитися з двома не найгіршими бійцями? Кого ви пропонуєте, докторе? Не звертаючи уваги на нападки Тиквіка, запитав Каспіан. Краще за наших білок з цим завданням не впорається ніхто, подав голос Трюфеліно. Ні, ні, втрутився Нікабрик. Не знаю, як там інші білки, але наші вражають мене своєю легковажністю. Єдина білка, якій би я довірив таку справу, це балаболка. Гаразд, нехай буде балаболка, погодився Каспіан. А хто буде другим? Я ніскільки не сумніваюся у твоїй рішучості, Трюфеліно, сказав він, помітивши, як подався вперед борсук. Але йти треба далеко і дуже швидко, а барсукам це, на жаль, не під силу. І з тієї самої причини не можете йти і ви, докторе Корнеліус, як би вам того не хотілося. А на мене можна і не розраховувати, спокійно сказав Нікабрик. Я не піду, як би ви мене не просили. Зрештою, серед членів військової ради, де більшість людей і борсуків, повинен залишитись хоча б один рішучий гном, який простежив би, щоб з іншими гномами поводилися по справедливості, а не кидали їх у найнебезпечніші ділянки бою, як це, до речі, було сьогодні вранці. Отже, шакал, каракал, каракатиця, обурився Тиквік. Це так ти розмовляєш із королем? З вашого дозволу піду я, ваше величносте. Мені здавалось, ти не вірив у чарівну силу рогу, здивувався Каспіан.
І тепер не вірю. Та що з того? Можна скрутити собі шию в погоні за дикими качками, можна загинути в бою. Та ви мій король. І коли є рішення піти за качками, що ж? Рада вислухала мою думку. Рада ухвалила рішення. Отже, його треба виконувати. Дякую, Тиквіку, я цього не забуду, пообіцяв Каспіан. Що ж, висилаймо тебе і балаболку та сурмимо в ріг. До речі, коли це краще зробити? Мабуть, варто дочекатися світанку, відповів доктор Корнеліус. То найліпший час для білої магії. Незабаром з'явилася балаболка. Доки гінцям, головним чином балаболці, розтлумачували завдання, вона сиділа, а точніше крутилася, як у колесі, і щохвилини поривалася кинутися в дорогу. Як і інші білки, балаболка була такою ж відважною, аби не сказати нерозсудливою, рішучою і енергійною, балакучою і непосидючою. Спільно було вирішено, що вона вирушить до ліхтарної пустки, що лежала далі, а Тиквік піде до моря. Гінців нагодували і, вислухавши напуття, подяки і побажання успіху від короля, борсука і доктора Корнеліуса, вони рушили у дорогу.